Дорогі мені душі, я хочу представити вам ченнелінг із потоком Крішни. Він не є попередньо записаним, буде відбуватись ось прямо зараз, під запис. Любий коханий мій Крішна, солод нашого буття, я дуже вдячна тобі за те, що ти до мене прийшов і запропонував передати якесь послання від себе. Тільки вчора я подумала, що було б добре якийсь новий ченнелінг показати людям, і ти дуже швидко до мене прийшов. Кохання серця мого, як і всі люди, я Крішна, велике-велике серце, в якому настільки багато любові. Це невичерпне джерело любові до всього живого, що є придумано нашим Богом, Абсолютом, великим єдиним. І я готовий злитись тобою і передати мої слова. Мої кохані душі, я бачу, що ви знаходитеся всі в непростих трансформаціях. Кожен знаходиться на своєму непростому етапі, і потрібно пам'ятати, що не тільки ви індивідуально проходите цей етап, ми – це мільйони-мільйони частинок єдиної свідомості Бога, і в цю конкретну мить, яка неповторна, вас мільйони проживає дуже різні стани. Але пам'ятайте, що краса життя в єдності. Я знаю, що у кожного з вас сьогоднішній день, він виглядає по-різному, він проживається вами по-різному. Я знаю, що не завжди у моменті ви маєте можливість осягнути, наскільки прекрасна ця мить.
Тому що я, як свідомість, свідомість радості і любові, кожної миті розширююсь, потім звужуюсь, я міняюсь, я динамічна енергія. А знаєте чому? Тому що коли в одному місці може зібратися велика кількість людей і відчувати істинну радість життя, то я можу проявитись своєю енергією тут на землі в більшій кількості. Коли на землі стаються катастрофи, великі трансформації, коли мій великий брат Шива, такий великий, потужний, задіює свою енергію, мій потік може звузитись, тому що ви піддаєтеся страху, ваш розум бере гору над вами, ваші емоції, як вода, як річка, несуть вас, і ви не можете зупинитися. Тому я хочу нагадати вам цим посланням моїм, що я є ви. Немає такого, що якась душа в цьому світі може бути абсолютно самотньою, абсолютно одинокою. І це тільки я. Тільки я зараз прийшов до вас з моїм посланням нагадати вам, що я є частиною вас. І в кожну мить, <clears throat> кожну мить, коли ви відчуваєте насолоду того, що ви існуєте, вашого буття, це є я, і я проявляюсь. А скільки ще у цьому всесвіті є прекрасних скупчень енергій, які також проявляються у вас. Уявіть, скільки богів і прекрасних богинь проявляються у вас станами, енергіями за день. Ви ніколи не є самотніми. Провідчуйте мої слова. Провідчуйте ту любов, яку я в них закладаю. Ви ніколи не є самотніми. Я завжди був, є і буду частиною кожного з вас. Ви маєте дуже легкий доступ до мене. Покличте мене, коли життя здається тяжкішим, ніж зазвичай. Згадуйте мене, коли ви щасливі. Згадуйте мене, коли розум бере над вами гору, і вам здається, що у вас в житті дуже мало щастя. Але відкрийте своє серце для мене. Впустіть мене, і я проявлюсь. <laughs> Мої солодкі, я вас так люблю. Ви проживаєте настільки неймовірні досвіди на цій планеті, але і з вами проживаю їх я. І я, великий Крішна, вдячний вам за цю можливість. Відкривайте свої серця, відкривайте до радості, і я ставатиму все більшим. Ми з вами до цього і йдемо. Хочу ще раз вам сказати, і не перестану, і не буду втомлюватись нагадувати. Я з вами. Ви не самотні. І ніколи не втрачайте віри в те, що ви знов зможете колись бути щасливими, радісними і відчувати задоволення, блаженство від вашого життя, навіть попри те, що ви зараз можете бути в дуже тяжких станах. Ці стани, вони ілюзія.
тимчасова, а я вічний. Ці стани пройдуть, ці стани приходять, відходять, як приливи. Це все ілюзія, а я вічний. Ой, дякую. Дякую тобі, Крішуня. <laughs> Неймовірний потік, дуже багато любові, <laughs> дуже багато блаженства в цих станах, коли ти приходиш енергіями. Дякую, що ти прийшов до мене. В твоїх ченнелінгах завжди багато блаженства, блаженних енергій. І дякую за те, що ти нас не залишаєш, ти завжди є нашою підтримкою. Любимо тебе дуже сильно. І дякуємо ще раз.